Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ви дізнаєтесь, як людина пізнає світ. Давайте разом поміркуємо, що допомагає нам пізнавати світ природи та все, що відбувається навколо. Людина пізнає світ за допомогою зору, нюху, смаку, слуху та дотику. Навколишній світ, його красу, звуки, кольори, запахи, величину і багато іншого ми пізнаємо завдяки органам чуття. Ніс, очі, вуха, язик, шкіра рук – це все органи чуття. Завдяки зору люди і тварини бачать навколишній світ. Допомагають їм у цьому очі. Очі потрібні для того, щоб сприймати світло, відрізняти колір предметів, їх розміри і форми. Очі ще називають віконечком у світ. Завдяки слуху люди і тварини чують. За допомогою вух ви чуєте не тільки мамин голос, а й звуки природи. Завдяки нюхові люди і тварини відчувають запахи навколо себе. Допомагає їм у цьому ніс. За допомогою носика ми розпізнаємо різні запахи. За допомогою дотику люди розрізняють різні об'єкти навколишнього світу. Допомагає їм у цьому шкіра. За допомогою шкіри рук ви відчуваєте біль, тепло, визначаєте поверхню предмета на дотик. Завдяки смаку люди і тварини відчувають, що вони їдять. Допомагає їм у цьому язик. За його допомогою ви відчуваєте смак їжі, вимовляєте звуки. А зараз давайте повідгадуємо загадки. Добре? Пахнуть смачно у печі хліб, духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває правильно, ніс.
Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в краю далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами, все це чуємо.
Так, правильно, нашими вушками.
Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадались ви? Це ж очі, молодці малята. Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом сприймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик дізнаємось ми на... Так, дізнаємось ми на дотик. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок. Здогадались? Так, звісно, це язичок. Молодці! Отже, органи чуття пов'язують людину з навколишнім середовищем. Органи почуттів можна розвивати і тренувати, а головне, їх необхідно берегти. Ви всі молодці, малята! Дякую вам і до нових зустрічей! До побачення!